Замість дев'ятого травня Україна запроваджує нове свято – перемоги над Московією. Низка російських ресурсів поширюють інформацію про те, що в Україні нібито вже запровадили нове свято перемоги над Росією, яке святкуватиметься замість дев'ятого травня. Ця новина правдива частково. Насправді йдеться про законопроєкт щодо внесення зміни зі встановлення неробочих святкових днів. Ніхто не збирається скасовувати День перемоги над нацизмом, а тим паче святкувати замість нього День перемоги над Росією. Але автори законопроєкту пропонують визначити двадцять перше вересня як День миру. Медіаексперт Олександр Гороховський розставить усі акценти у цих повідомленнях та роз'яснить, в чому тут натяк на маніпуляцію.
Тут треба розглядати цю новину о, з двох аспектів. По-перше, це лише проект, це лише пропозиція, і її запропонували депутати Комітету з соціальних питань і та ж сама сумнозвісна Третьякова. Да? Вот. І в е, пояснювальній записці е, позначається, що це не день перемоги, це день святкування миру, Дня миру після перемоги. Да? Е, це раз. Е, Другий момент, що знову ж таки, це лише законопроєкт, тобто він буде ще декілька разів розглядатися, можливо, вноситись будуть правки, можливо, відновляться, відмовляться від цієї дати. Тобто це ще не остаточний документ. А, до речі, деякі наші українські ЗМІ подали, що вже там депутати хочуть запровадити, тобто вже як е, закінчену дію. Ні, друзі, це ще далеко від закінченої дії. Да? І, можливо, якщо ми бачимо такий соціальний і логічний спротив, та, то, можливо, цей день не буде е, запроваджений. Що стосується е, пропагандистських російських медіа, то, звичайно, вони вхопилися за цю дату, да, і інтерпретували її як день перемоги замість дев'ятого травня. Да. Е, як я вже пояснював вище, в пояснювальній записці не йде мова про дев'яте травня, йде мова про е, окреме свято і не перемогу, а миру. Да, День миру, день святкування миру після перемоги. Коли та перемога буде, ну, знову ж таки, це питання вже до ситуації на фронті і до військових. Та? І е, ця пропозиція не відміняє дев'яте травня, тим більше, що у нас дев'яте травня не святкується, у нас святкується восьме травня, та? Тому що ми е, дотримуємося, почали дотримуватися європейської традиції, і восьме травня за європейською традицією саме святкується як день е, закінчення війни з німе, е, фашистською Німеччиною.